Ну що, друзі, вітаю вас знову. Сьогодні ми знаходимося знову Закарпатська область, село Імстичово. Хочемо вам презентувати ще одну нашу роботу, яку ми змонтували і поставили під ключ. Коротко про даний конструктив сходів. Сходи є змонтовані із масиву бука, поставлені на косоурах права і ліва сторона. Можете бачити, от із лівої сторони знизу ми зробили підшивку під самі сходи. Обшили колону, яка тримає другий поверх, і, звичайно, поставили три перші фрезові сходинки для того, аби легше було клієнту підніматися на другий поверх. Радіусне перило і гусак – це вже наш класичний, ви могли бачити у нас на сторінках, і поставили ось такі красиві балясини Гореничі. Друзі, якщо вам подобаються ось такі сходи, які вже прикрасили даний будинок, ви завжди можете звернутися до нас. Команда TWood – це правильний вибір. Дякую і бажаємо всім нам миру.